У Горішніх Плавнях дванадцятирічна дівчинка випала із багатоповерхівки. Сталося це двадцять сьомого жовтня, за попередніми даними, із даху будинку. Про це повідомили у Кременчуцькому районному управлінні поліції. Щодо родини дівчинки, то раніше вона не потрапляла у поле зору відповідних служб. Наразі усі обставини трагедії встановлює поліція.
Інформація від місцевих мешканців, очевидців, які повідомили про те, що біля однієї з будівель чотирнадцятиповерхівки було виявлено тіло дівчинки. Дитина померла від отриманих травм на місці подій. На даний час за фактом відкрито кримінальне провадження, долучилися ювенальні поліцейські, встановлюємо всі обставини.
А у Кременчуці того ж дня неповнолітня потрапила до лікарні через передозування медикаментами. У поліції звертаються до батьків бути більш уважними до своїх дітей, щоб уникнути трагедій, особливо під час канікул.
Вчора нам медики повідомили про те, що госпіталізована дівчинка до лікарні, попередньо медикаментозне отруєння. На даний час ювенальні поліцейські спілкуються з родиною. Стан дитини задовільний, встановлюються всі обставини. Звернутися до батьків, щоб вони звертали увагу на соціальні мережі, на спілкування, на те, як дитина де і з ким проводить вільний час.